Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У мене на вечір прийшло натхнення щось познімати, бо сьогодні неділя і дуже спекотно, прям нічого не хотілося. Ну, як я поробляла, я сьогодні на кухні, то взагалі там <laughs> баня баня. А ось ввечері вже на вулиці добре, але ж комарі літають. Ну нічого, я тут біля басейну стою, бо дали світло, вімкнула фільтр, щоб він працював. Трошки чистимо. Сьогодні почистили, зібрали, там помили, а це фільтр. Скільки буде світло там, тож нехай працює потихеньку. Хоча він у нас слабенький, ми прибрали там же ж фільтр, картридж, що той стоїть, ми його прибрали, і в нас марлія там набагато краще, ніж той картридж. От так от. Зараз піду разом з вами на город. Треба зібрати огірочки і подивитися, що там робиться. Бо я декілька днів, знаєте, то вийшла там, зірвала цей свиням трави і все. Нічого не поробляла, щось руки не доходять, а там є що робити. Це ось середини цього тижня. Треба ух-ух, добре там попрацювати, вибрати якийсь день і вдвох з чоловіком, бо трави щось в цьому році якось не знаю. Дуже багато. Ну, це в нас просто так склалася ситуація, що ми туди, ну, цей тиждень, що був, якось я туди не ходила, бо були інші справи. А ось що на городі. <laughs> Зелене море. Треба вже, напевно, починати цю цибулю вибирати. Показувала тиждень тому, рвався великий бур'ян, а маленький ні. І ось що вже виросло. Ну нічого, вибереться цибуля, тут щось посадиться, напевно, огірочки. Ось тут огірки, які я зараз буду збирати, хворіють. Все хворіє в цьому році, якось в мене не дуже гарний город, таке все поганеньке, багато болячок, хоч і оброблялося, ну, як є вже. Ось такі, як Женя каже, колючі огірки. Знаєте, ще в цьому році якісь такі огірки гіркі, я не знаю, з чим це пов'язано. Раніше казали, що це волога, ну, не вистачає вологи, хоча в нас же ж були дощі, вологи, їм повинно було вистачати, бо вони гіркі з самого початку. Але я ще чула, що це від сонця може бути. Зараз таке пекуче, палюче сонце, то, можливо, це воно і так і є, що треба притіняти. Але ми цього не робимо.
Ой, які огірки позбирала. Ну, це я ж кажу, що не виходила так часто. Збирала, звісно, але з краєчку. Це є нам куди. Курчатка, нутрії вони їдять. Хочу сказати, що оце китайське чудо мені ще не траплялося гірке. Ну, це я не знаю, може так поки, а там далі видно буде. Але смачненькі огірочки. Повибираємо зараз ті, що побільше, покладу їх в холодильник в пакет, мені треба на завтра, а ці великі приберу. Я взяла лопату, зараз ще копну трошки картопельки. Вже тут, що тут? Помічник, помічник. Вже тут шматочок, що я садила саму першу, закінчується. Зараз якраз копну і все, але вона тут гарненька, така величенька. Так, глянула, <laughs> так різко глянула, у мене там вон такі бур'яни. Пальчик. Давай, давай, ну так воно що.
Я вже якось погризана дуже.
Ну, ми ж тут не обробляли від жука, тому вона така погризана. На вечір всім легше стало. І свинки вийшли, а то не хотіли. Сиділи в сараї, то завжди, коли я хожу, вони пищать, бо почули, що я йду. А це сиділи. Кабанчики добре все після того, як кастрували їх. Зажило все, на маленьких раз-два і все. А це ось ховається. Я ж обробляю, бо ми ж також його скастрували коли. Та днів два тому, о, да, два. І тепер, коли я хочу обробити десь зі спреєм, ну я вже це сьогодні зробила, тільки що. Він хитрий, ховається, так туди стає, щоб його вже не чіпали. Але їсть, бо як кастрували, казали, що може погано їсти. Ні, все добре. Їж, їж. Тож на цьому наша історія з в'єтнамськими поросятами, ну, в розведенні буде закінчена. Звісно, ті малі виростуть іще до осені, там, чи коли, як ми там захочемо, а розводити вже все не будемо. Хоча це класні поросята, от для себе, для родини тримати те, що треба. І м'ясо в них смачне. Але нам хочеться трошки і собі, трошки, щоб щось заробити. Хоча зараз бачу, ціни там такі на то скачуть, то не скачуть, що не знаєш як. Ну, спробуємо. Це не означає, що ми там будемо на зиму брати. На зиму, напевно, ми нічого не будемо брати, а там, звісно, буде видно. Це так, просто думки вголос.
За те, що брати ще невідомо, а от з в'єтнамськими вже все. Ось ця ось свинка росте потихеньку, вона все на домашньому, натуральному, без хімії. Ото там трошки ми їй подавали премікс і все. Довго, звісно, без всяких БМВД, преміксів, але м'ясо відрізняється. От що нам, ну, пригощали тим, де і БМВД, і домашнє все, то відрізняється. Смачніше там, де, звісно, немає хімії. Але вона така вредна, ось бачите, натворила. Вчора Максим в неї прибирав. Ми ото десь через 2 дні, або якщо вона щось тут наробить, бо вона така, в сараї перестала робити свої справи, а ось тут робить. Горне. І цих товаришів балованих будемо прибирати сьогодні. Я вже давно кажу, я вже півроку кажу, давай їх приберемо і все. Ну, не йдуть вони мені, не знаю, що їм треба робити, але <laughs> свині в'єтнамські швидше ростуть, чим ці нутрі. Звісно, це різне м'ясо, але ні. І от чоловік погодився, сказав, що приберемо. Баловані вони такі. Люцерну іноді їдять, іноді ні. Те буду, те не буду. А тут ось курчатка. Ростуть. Тьфу-тьфу-тьфу. Бігають собі. Я ще не відкривала, ось тут така халабуда, бо літають. <clears throat> Раз було, ми поїхали в місто, а воно чи вітер був, чи що, опало. І ми прийшли, а половину немає. Ну, вони не потікали, там до сусідів залетіли з цієї сторони сітки і сиділи. Добре, що ніяка собака не забігла, бо там бігають собаки. Фундаментом нового нічого немає, він сохне, так сказати, стоїть. Збиралися оце сьогодні розвести цю землю. <laughs> Не дійшли в нас руки. Ну, нічого, у нас ремонтні роботи. Ось так от він такий. Цемент на цей раз гарний, бо ми колись оце щось ми робили. А, відмостку. Взяли якийсь мішок і так, ну, робили <laughs> за тим рецептом, так сказати, як завжди, але воно осипалося. А це видно, що залилося гарненько. Отак от. У нас опалубка з цього, з піностирола. Без дошок ми заливали. І так, ну, можна сказати, під віранду піде. Десь рівніше, десь не дуже. Ну, а так, можна сказати, Рівненько. Ось так от. Сіла на хвилинку на стілець і комарів море. Ми вчора вімкнули світло і відкрили вікно. Ну, там сітка стоїть, звісно, але комарів там просто хмарами вони літали. І тут я ось сіла, треба купити якусь штучку, щоб оброблятися, бо ось хочеться ввечері посидіти, а вони щось заїдають. Буду я закінчувати відео, бо в мене ще є там маленька роботка. А поки є світло, треба швиденько все зробити. Хоча поки тільки його дали, так що, думаю, встигнемо все. Велике вам дякую за перегляд і всім всього доброго. До нових зустрічей, до побачення.